Дорогі друзі, тут жила Надя багато років. І багато людей в селі її знають, з ким вона працювала. Я думаю, що ви її добре знаєте, що вона була добра людина, щира, приємна. Приємно було з нею спілкуватися, говорити. І сьогодні ми проводжаємо останню дорогу, прощаємося з нашою сестрою, але ми знаємо, що вона у Господа, вона любила Бога, вона дуже щиро любила Бога і все робила для того, щоб його прославити. Вона дуже гарно співала, робила добрі діла, вона була уважна до людського горя. Яка, яке весілля, який похорон, вона була першою, вона була там. І готувала їсти дуже гарно, дуже смачну їжу. Вона бачила тих, хто в нужді, і старалася зробити добре діло. Коротке життя, шістдесят чотири роки, але таке насичене добрими ділами, добрими плодами. Написано в Євангелії Іоанна, дванадцятий розділ, тим прославиться Отець мій, Якщо ви принесете багато плоду. Друзі, людина, яка безплідна, нічого доброго вона не, не зробила для людей, для Бога, це життя марно прожите. Е, у нас був у неділю вечір пам'яті, і ми три години говорили про Надю. Три години. Було що сказати, і є дуже багато чого сказати прекрасного, доброго. Якось пам'ятаю, Надя каже, заїдь до мене, заїдь. Я там хочу щось передати діткам. Я заїхав до неї, вона виносить такий пакет трубочок, солодощів, цукерок, води солодкої. А потім каже, слухай, зайди на мене, до мене на кухню, я там приготувала такий смачний борщ. Кажу, Надя, я спішу. Ну, я, я прошу, зайди. Ви знаєте, я поїв, я не пам'ятаю, щоб таку, таку смачну їжу я десь їв. Дійсно, в неї був великий такий дар, талант. Вона була багата добрими ділами, добрими дарами, якими вона служила ближнім, служила Богу. І Господь її покликав до себе. Зараз духовий оркестр заграє пісню, потім ми заспіваємо ще разом пісню, прославимо Господа для утіхи церкви, рідних, близьких, сусідів, які її любили. І вона вас любила, вона за вас молилася. Це саме головне.
Друзі дорогі, на що я хочу звернути увагу, от ім'я Надія, таке прекрасне ім'я, да, в Біблії часто згадується слово Надія. Ви знаєте, люди в цьому світі кажуть, що надія помирає останньою, але наша надія не помирає. І ми знаємо, що наша сестра Надя, вона не просто померла, вона переселилася в інший світ. І тому при цій скорботі ми теж прийшли розділити цю скорботу рідних, ми прийшли поспівчувати, але в той ж самий час ми прийшли й потішити, і ми знаємо, що рідні, які знають Господа, вони точно втішаються, що буде час, коли буде ця зустріч з Господом і своєю сестрою, рідною тьотєю, для кого вона була дорога. І так, друзі мої дорогі, я звернусь до Слова Божого, тому що ми завжди звертаємося до Слова Божого, воно для нас являється дорогоцінністю. Коли воскрес Ісус Христос і учні були в скорботі, то Ісус Христос з'явився перед ними і сказав такі слова. І став посеред них і говорить їм: мир вам. В другий раз говорить їм: мир вам. Друзі мої дорогі, Ісус Христос завжди людині пропонує мир.
І Бог являється втіхою і миром для того, хто приймає Його. Сьогодні ми на такому траурному богослужінні, але ми знову говоримо про мир, і він зараз, ми як ніхто в Україні, цінимо це словом, і воно так до нас, ми його ждемо, коли скажуть мир. Але, друзі мої дорогі, я скажу, що ця небезпека, що багато людей, які не мали миру, як була до війни, так під час війни і після війни буде. Багато людей не мають миру, миру з Богом. Ці війни бувають наяву в нас, коли в сім'ї нема миру, коли бійка, коли люди не миряться, коли не поважають і обіжають один одного. Ми розуміємо, що таке, коли немає миру. Але Ісус Христос пропонує мир. Учні, які були в скорботі, я думаю, що їм кращого слова і не було на той час, як сказати, мир. Друзі мої дорогі, скажу так, що в тому серці, в якому немає Христа, мира не може бути, тому що немає надії. Хтось сказав так, наша надія – це Господь. І не остання, а єдина. І так, друзі дорогі, для віруючих людини, людини надія єдина – це Бог. І другої надії, надійнішої, немає. Я думаю, що щас, як ніхто, ми відчуваємо і розуміємо, якщо нам Господь не допоможе, то миру не буде. Ми чекаємо. Друзі мої дорогі, для того і з'явився Ісус Христос у цей світ, щоб подарувати людям мир. Він прийшов, щоб прийняти всю ту вражду гріха на себе і подарувати мир. Він пішов на хрест і помер за нас грішників, щоб подарувати нам мир. І ми бачимо приклад, як уже один чоловік, який в той час, коли помирав Ісус Христос, він отримав цей мир. Він сказав: Господи, ми помираємо, ми страждаємо справедливо. Наскільки важливо визнати свою вину перед Богом, щоб одержати мир. І Христос каже, нині будеш, будеш зі мною в раю. Друзі мої дорогі, ви знаєте, написано в Біблії, що праведник, він восхищається від зла, він переселяється. Скільки сьогодні тривоги людей і переживань. Ми знаємо, що наша сестра Надя, вона уже не має цих переживань. Для того, щоб відчути те блаженний стан той, то потрібно на землі прожити так, щоб почути ці слова. Блаженні ті, хто помирають в Господі. Бо Бог їх відкликає з землі від цього зла в Царство своє прекрасне і небесне. Друзі мої дорогі, я думаю, що ті, хто живуть у цьому селі, неодноразово були на богослужінні, молитвенному домі, чули проповіді, але вагаються для того, щоб отримати мир з Богом.
Ви знаєте, наскільки він важливий в своєму житті, в мене був страх, коли я помру, то чому життя таке коротке, а де я буду потім? Чому вона більше ніколи не буде? Невже така життя безсмислена? Проживе сімдесят, вісімдесят, можливо, трошки більше років, а потім все. І мені так не хотілося помирати. І в мене не було цього спокою. Це було дитинство. Але коли я зустрівся двадцять років з віруючими людьми і прийняв віру Ісуса Христа, і він сказав: Вадим, мир тобі. Я отримав цей мир через Ісуса Христа, друзі мої дорогі. А для цього потрібно було повірити. Я повірив, що Христос помер за мої гріхи, що Він може простити мої гріхи. Я повірив, що є загробне життя, і Бог мені подарував мир в Ісусі Христі. Біблія говорить так: віруючий в Сина Божого має життя вічне і на суд не приходить, але прийшов від смерті до життя. І так, друзі мої дорогі, ми чуємо, що після земного життя буде ще якесь життя. Життя загробне, життя вічне. Я хотів би звернутися сьогодні до тих, хто ще не має цього миру, не має цієї візи в Царство Небесне, немає прощення ще від Бога, яке Він хоче подарувати. Друзі, сьогодні Господь до вас говорить: друже мій, я хочу мир тобі подарувати. Я вже все зробив для тебе там на хресті, і сьогодні я хочу подарувати тобі мир. І так, друзі мої дорогі, Ісус Христос, Він являється тим, хто один тільки може запропонувати і подарувати мир і прощення гріхів і вічне життя. Ні одна релігія, ні від, ні одне віросповідання, крім християнства, не пропонує так впевнено прощення гріхів і вічного життя, як Ісус Христос. Буває, кажуть, а може, якщо будеш жити, а потрібно робити якісь добрі діла, а ще багато іншого, а може. Друзі, в Ісусі Христі ми впевнено можемо сказати, віруючи в Сина Божого, і той, хто живе по Його волі, має життя вічне. Знаєте, на одному похороні я звернув увагу, що священик дуже часто говорить: Царство Небесне рабу такому-то. Я знав життя цього чоловіка, і я задав йому питання цьому священику. Ви знаєте життя цієї людини, що ви відправляєте його в Царство Небесне? І ви називаєте його рабом? Ну, він там щось відповідав, а я зробив заключення для себе таке. Друзі мої дорогі, коли люди лежать уже в горизонтальному положенні, всі хочуть бути рабами, а при житті далеко не всі хочуть бути рабами Божими, не хочуть бути покірні Богу. Багато людей являються гріхами, рабами гріха. А для того, щоб бути рабом Божим, для того, щоб бути відкликаним Господом всієї землі, треба на землі стати рабом Божим. Одного разу в храм принесли Ісуса Христа, маленького ще, і прийшов в цей храм Семен. Це свято Стрітення, недавно ми святкували. І коли він взяв Ісуса Христа, він сказав: нині відпускаєш.
Нині відпускаєш раба твого, владико, по слову твоєму, з миром. Друзі мої дорогі, почуйте ці слова. Він при житті сказав, раба твого. Друже мій, скажи, будь ласка, хоч, хоч для себе, чи являєшся ти сьогодні рабом Божим, рабою Божою? Чи, може, сьогодні ти являєшся рабом гріха? Чи зможеш ти сказати так, відпускаєш з миром? Приходилося чути такі виклики, я не хочу помирати, тому що люди не знали, що буде потім. А через Сина Божого Ісуса Христа Бог відкриває, що є тільки два місця. Душа, как птица, ищет хлеба. Этот хлеб великий Бог. Одна дорога есть на небо, в погибель тисячі дорог. І так, друзі мої дорогі, щоб на цьому похороні зібралося скільки людей, щоб можна було певно сказати ці слова, що сестра наша покликана від зла до Господа, потрібно було жити так. І тому саме життя говорить за неї. І так, друзі мої дорогі, сьогодні Бог ще напоминає для цієї місцевості, для цього буди-, в цьому будинку, хто живе, що Він каже, ми посланці від Бога, і сам Бог говорить через нас, примиріться з Богом. Друзі мої дорогі, можливо, смерть, цей перехід нашої сестри для когось це послужить для спасіння. Хтось задумається про вічність і по-серйозному задумається. До когось Бог постукає в серце, людина прийде до Бога, стане рабою. Друзі, не той рабою. Я хочу один приклад привести, що рабство Бога – це не те рабство, про яке, можливо, хтось думає, ну я рабою не хочу бути. Знаєте, одного разу на базарі, де продавали рабів багато років назад, і був там один раб, який не погоджувався ніколи працювати. Його перепродавали постійно. І одного разу в тій місцевості був місіонер, це віруючий чоловік, який прийшов і бачив, продають раба, побитого такого. Його постійно били, щоб працював, а він не погоджувався. Він каже, скільки коштує цей раб? Хазяїн сказав, скільки. І він каже, я хочу купити його. Він каже, він не працює, все рівно я хочу купити його. Він його купив, привів додому, розв'язав його і каже йому, ти вільний. Він каже, як? Ну так, ти вільний. Тоді він каже, тоді я хочу бути твоїм рабом. Друзі мої, рабство Ісуса Христа – це свобода. Але ми добровольно прийшли до Нього, тому що ми розуміємо, що кращим, як рабом Божим, будь немає тут на землі і потім в вічності. Тому сьогодні Бог запрошує, прийдіть до мене всі обтяжені і знеможені, і я заспокою вас. Друзі мої, навіть матері не можуть заспокоїти своїх дітей, чоловіки, жінок.
Але Бог може заспокоїти, тому що Дух Святий являється утішителем. І він свою роботу робить і свідчить про себе, що нема того горя на землі, якому Бог не мог би потішити. Та благословить Бог всіх присутніх, рідних потішить нехай. Слухачів, хто ще не має миру з Богом, хто ще на роздоріжжі, чи все ж таки покориться волі Божій, чи жить по своїй волі. Е, яка для мене вічність? Друзі, сьогодні є можливість, є час, і наше життя, ви знаєте, як е, струна натягнута. І ми не знаємо, коли вона порветься. Спочатку, всередині чи в кінці. Через те, друзі мої дорогі, Бог дав, Бог дав час людині для того, щоб вона вирішила всі питання, щоб перемиритися з Богом, щоб вічність була не страшною і відкритою. І слава за це нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.
Друзі, сусіди, ви бачили життя Наді. Я думаю, що ви могли б багато сказати за неї. Доброго, прекрасного. Дійсно, на одну цю зірку, на одну свічку стала бідніша земля. Друзі, свічка, коли згорає, вона згорає швидко, але вона дає світло і тепло. Надя, вона була світлом, Божим світлом. Написано так, нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Друзі, життя Наді було добрим прикладом. Вона ні з ким з вами не сварилася? Ні. Вона, мабуть, не вміла сваритися. Вона тільки завжди посміхалася, була привітною, доброю. І дійсно, це прекрасний приклад для нас всіх. І я скажу, друзі, що так і має бути життя християнина для людей повинно бути світлом. І от приклад такий, наявний приклад життя прекрасне. Вона була одинока, вона не вийшла замуж, але в неї було дуже багато друзів. Навіть дітки маленькі, хлопчики, дівчатка приходили до неї, вона чимось їх вгощала, вона з ними дружила, спілкувалася. Вони її любили. Друзі, ми всі любили Надю. Вона була любима церквою, родичами, дуже родичі її любили, тому що вона була дуже уважна до кожної людини. Вона не проходила мимо людського горя. Коли вона бачила якесь горе, вона звертала на це увагу і старалася, чим могла допомогти. Друзі дорогі, зараз ми будемо закінчувати тут наше таке спілкування, тому що ми в часі. Ми всіх запрошуємо після похорону. Ми зараз поїдемо на кладовище, похоронимо сестричку нашу дорогу. Потім всіх запрошуємо в дім молитви на Садова сорок на обід. Там, друзі, приготували дуже багато їжі, всім вистачить. Ми дуже просимо, щоб всі приїхали і прийшли на обід. А зараз духовий оркестр заграє, і ми помолимося, і будемо далі вже відправлятись в останню дорогу.
Друзі, ми помолимося, а після молитви тіло будуть завантажувати на транспорт. І хто бажає також поїхати на кладовище, я думаю, є автобус, так що можете також сісти і в останню дорогу провести вашу сусідку, вашу знайому. Я думаю, кожен від неї отримував це добро і тепло, яке вона отримала від Ісуса. І тому ми схилимо свої голови і помолимося до Бога. Великий всемогутній Господь, Отець Небесний, ми щиро Тобі вдячні за милість і любов, яку Ти являєш до нас, за погоду, за те, що Ти влаштовуєш діло Твоє. І дійсно сьогодні от на серці у нас тяжко, тому що ми прощаємося із Надією Павлівною, яка багато робила добрих справ, яка любила Тебе і свідчила про Тебе всім людям. І вона залишила добрий плід. І тому, Господі, ця остання проповідь її життя, поможи, щоб, Господи, вона принесла плід, щоб і сусіди, знайомі, вони також через її життя змогли зрозуміти, що тільки в Тобі спасіння і життя вічне. Благослови нас і в подальшу дорогу, благослови і подальше служіння наше, прибудь з нами, і благослови всі серця, які сьогодні плачуть в скорботі. Слава Тобі єдиному, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Брати, підійдіть для того, щоб Друзі, хто не буде йти на кладовище, то можна попрощатися тут біля. І всіх запрошуємо потім у дім молитви. Так що будемо прощатись. Хто буде їхати, то можна сідати в машину.
Спи спокійно, наша щедра, щира, світла людина. Із добрим серцем і лагідною душею.
Грузом хто бере? Грузом тоді.
Три чоловіка з одної, три з другої сторони.
Давай.